Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо розпаковувати такий от бокс новорічний з цукерками. Подивимося, що там за солодощі. Подивимося ж. Оце вафельний Джек. Вафелька така. Це така цукерка. Жуйка. Слівки-лінівки дуже ліпучі. З горішками ще цукерка. Дві таких різних фірм. Ще з горішками Пес Патрон. Коровка всім знаменита. Така от паличка. Кругла цукерка. Така от ще є. Вафелькою внутрі. Ромашка. Зефір. Цукерка. Я їх не дуже люблю. Кофейна смактулька. Така, як шоколадка. Теж липуча цукерка така. І Рафаела. Моя любима тут коровка і ромашка. Я їх дуже люблю їсти. З наступаючим! Веселих свят!